Що таке емоції і навіщо вони нам треба, а також чому їм приділяється скільки уваги у консультуванні. Привіт, з вами я, психолог Юрій Вахняк. Як і більшість психологів, я значну увагу приділяю емоціям та їх розпізнаванню у своїй практиці. У гештальтистів популярні запитання, що ти відчуваєш, що зараз із тобою. Для чого такі питання? Навіщо розбиратися в емоціях? Як я уже згадував у попередніх відео, емоції пов'язані із потребами, а однією із задач є свідоме задоволення потреб, які відповідають цінностям. Отже, що таке емоції? Це психофізіологічні реакції організму на зміни, які підготовлюють наш організм до цих змін. Але часто еволюційна доцільність уже змінилась. Психіка після прочитання новин підготувала організм копати помиральну яму, а у нас не те, що діляночка не підготовлена, навіть лопати під рукою немає. Тобто організм готовий щось робити, а ми навіть не рухаємось і перебуваємо під дією стресу. Такі невідповідності в тому числі розглядаються у консультуванні. Для психологів особливо важливим є когнітивний компонент емоцій, який містить оцінку сприйняття та осмислення того, що відбувається в середовищі, в тому числі і новин. Усвідомлення цього значним чином дозволяє модерувати протікання емоційних станів, зокрема своїм ставленням до емоцій та рішенням, які за цим стоять. Це може поглиблювати цей стан, розвивати його або супроводжувати, тим самим модеруючи, видозмінюючи його. Кожна із емоцій – це континуум інтенсивності. Від найменшої, на прикладі емоції гніву, це роздратування, до найбільшої інтенсивності – лють. І одна справа усвідомити цю емоцію, коли вона найнижчої інтенсивності, інша справа, коли вона уже поглинає повністю. Саме тому розпізнаванню приділяється так багато уваги, як своїх емоцій, так і емоцій інших людей. Важливою частиною емоцій є мімічні прояви. Це комунікативна функція. Своїм виразом обличчя, тілом, рухом я сповіщаю інших про свій стан, а також дізнаюсь про стан інших людей. Якщо я виражаю страх, то інші теж можуть насторожитися. Якщо радість, усе добре, можна розслабитись. Такі групові реакції можуть протікати доволі швидко, щоб попереджувати усю групу. Про це я згадував у відео про конфлюєнцію, про такі групові впливи. Мімічним проявам емоцій значну увагу приділяв дослідник Пол Екман.
Я буду використовувати його класифікацію. Серіал «Теорія брехні» спирався саме на його дослідження. У цьому відео оглядово я хочу розглянути основні емоції. Візьму дві класифікації, отже, Пола Екмана та Керола Ізарда. Екман виділяє 7 базових емоцій: щастя, сум, здивування, страх, гнів, огида, презирство. Ізард називає їх фундаментальні емоції і виділяє ті ж самі 7 і додає до них ще пізнавальну емоцію, інтерес та дві соціальні – сором і провина. Кожна із цих базових емоцій важлива, із них формуються різні афективні стани, як їх суміш. На що я звертаю увагу у практиці? Це для людини приємні чи неприємні емоції, вони наближають чи віддаляють від стимулу. Потім куди спрямовані – на себе або назовні. Якщо назовні, то куди саме, на якийсь предмет, людину, подію тощо. Також емоції – це збільшення збудження, енергетизація процесу, яка потрібна для певної адаптивної поведінки. Для балансу за цим має слідувати зміна – спокій, сповільнення, пригальмування, відпочинок. У випадку із маніями, залежностями, вигораннями саме відсутність такого сповільнення може бути проблемою. Розглянемо окремо кожну із емоцій та на що вони можуть вказувати. Отже, щастя, радість, задоволення вказує на задоволення якоїсь потреби, показник того, що нам щось подобається, що ми хочемо чогось більше у нашому житті, хочемо повторити це іще раз, хочемо наблизитись до цього. Це важливо у питаннях розрізнення істинних бажань, потреб, цінностей від інтроєктів, де більше мають інші емоції. У випадку із залежностями саме ці емоції лежать в основі. Контроль імпульсу та диверсифікація джерел задоволення – один із напрямків роботи. Хоча у випадку із залежностями це дезадаптивний спосіб емоційної регуляції. Людина хоче позбутись якихось емоційних станів, як правило, сором, провина, смуток або що, і намагається їх перебити задоволенням. Здивування, подив – це орієнтувально-пізнавальний рефлекс, реакція на зміни у середовищі, особливо якісь різкі або на щось нове. В залежності від оцінки за цим слідує інша емоція – радість, інтерес або страх, тривога або що. Тобто головна задача – це привернення нашої уваги. Тісно із цим пов'язана емоція інтересу. Ізард виділяє цю емоцію окремо, на відміну від Пола Екмана.
Після орієнтації продовжується дослідження, усвідомлення та розуміння отриманих стимулів. Інтерес – позитивна мотивація. У деяких випадках пошук того, що цікаво у житті клієнта, є однією із основних задач, коли той повністю оповитий жорсткими інтроєктами, обмеженнями у своїй діяльності. Типу, ти маєш бути лікарем, адвокатом, бізнесменом і так далі. Тобто інтерес – це рух до стимулу. Здивування та інтерес дуже важливі для поведінкової активації, необхідної при депресивних станах, поведінкових різних експериментів. Важливо помічати свої прояви здивування та інтересу у таких ситуаціях, для того, щоб здобути новий досвід. Емоція страху, страх. Це емоція небезпеки. Хочеться віддалитися, відповзти від стимулу подалі, прикинутись мертвим, завмерти. Небезпека порушення цілісності та життєдіяльності. Саме про реакцію на страх кажуть «бий», «застигни» або «біжи». Це три типові реакції на страх. Багато перетинань із тривогою, але тривога – це незрозуміле напруження, а страх має предмет, лякає щось конкретне. Дуже корисна і важлива емоція, особливо під час бойових дій, під час різного роду небезпеки. Про неї окремо ще поговоримо. Гнів, злість, роздратування. Дуже енергетична емоція. Активний захист цілісності та своїх меж, в тому числі і після страху. Тоді це реакція «бий». Це теж велика тема. Зазначу тільки, що це про підготовку до активного відстоювання меж, відмежовування від стимулу. Також це сигнал порушення меж. Якщо є якась із цих емоцій, злість, роздратування, придивись, що саме порушено. Огида, відраза, тошнота. Це дуже цікава емоція. Спрямовує нас від стимулу, пов'язана із чимось неприємним, поглинанням чогось нездорового, інтоксикацією організму. Може вказувати також на те, що чогось забагато. Якщо чогось забагато у вашому житті, навіть самого приємного, самого хорошого, то, наприклад, уявіть собі страву, яка вам подобається. Якщо ви її з'їсте 28 кілограмів, то вам буде дуже погано. У стосунках це про дистанцію. Якщо ви занадто близько, то так само може виникати ця емоція.
Спрямована вона на очищення, може бути пов'язана із прийняттям чогось неприйнятного або травматизацією. Гнів – це емоція, щоб активно відштовхнути щось, що завдає болю або прогинає наші межі, а відраза – виявити та викинути за свої межі те, що всередині, або відповзти від того, що не подобається ззовні. Як я згадував у попередньому відео про сором, на думку Фішера, сором – це ретрофлексована відраза, тобто зупинена, проковтнута та невиражена. І тому можливість відкидати те, що не подобається, допомагає у боротьбі із токсичним соромом. Сум, страждання, горе, горювання, смуток – це емоційний відповідник переживання болю. Як ніби відкрита рана, яка потребує окремої уваги та догляду для відновлення. Хоча насправді для психіки так і є, адже активуються ті ж самі ділянки мозку, що і при фізичному болю. Це складно ігнорувати, адже свідчить про кардинально порушені межі, відновлення яких потребує часу та зусиль. Постійний смуток супроводжує різні депресивні стани. Сум пов'язаний із втратою чогось важливого. Це може бути щось дуже різне, і про це теж варто поговорити окремо. В загальному це пригнічення активності, точніше, активність, ця енергія спрямована на сигналізацію та відновлення. Також вона спрямована на активацію поведінки підтримки з боку інших людей. Емпатійне бажання допомогти людині, яка страждає і виражає горе, є природнім. Сором і провина – це соціальні емоції регуляції поведінки. Через них суспільство встановлює межі прийнятного, емоції негативного окрасу суб'єктивно переживаються як неприємні. Хочеться віддалитися від них, не повторювати небажану поведінку. Про них я окремо вже говорив і ще буду говорити. Коротко повторю, що сором – це я якийсь не такий, тобто те, який я є, а провина – це те, що я роблю. Я роблю щось неправильно, я роблю щось не дуже добре. Презирство. З цією емоцією мені найменше доводилось працювати, якщо взагалі я згадаю щось таке. Це щось про соціальну огиду, як на мене, важлива у соціальній взаємодії та ієрархії, зокрема, як покарання разом із осудом, соромом та провиною. Тільки сором і провина вони внутрішні для того, хто порушує, а осуд та презирство – це з боку тих, хто оточує порушника. З одного боку, це знецінення іншого через його статус, моральні якості або що. Також це спосіб захиститися від знецінення та сорому, про що я говорив у попередньому відео про сором.
Ось посилання. Інші важливі переживання та емоційні стани, які відіграють значну роль у консультуванні, я розглянув в окремому відео. Отже, емоції відіграють ключову роль у нашому житті, оскільки вони допомагають нам адаптуватися до змін у середовищі, розпізнавати власні потреби та регулювати взаємодію з іншими. Вони не лише відображають наше ставлення до подій, а й визначають нашу поведінку. Базові емоції є фундаментальними у формуванні наших переживань та рішень. У психологічній практиці важливо розпізнавати та усвідомлювати як власні емоції, так і емоції клієнта. Вміння ідентифікувати, приймати та регулювати емоційні стани допомагає людині краще зрозуміти себе, задовільнити свої потреби та будувати здорові стосунки. Особливо важливим є розпізнавання емоцій низької інтенсивності, оскільки у цьому випадку набагато більше варіантів дії з ними. Важливою задачею, окрім розпізнавання, є їх валідація, тобто прийняття та нормалізація. Адже одне діло відчувати емоцію, переживати емоційний стан, а інша справа, як із цим поводитись та яке рішення приймати. Тому знову повертаємось до усвідомлення як до ключового компоненту у гештальт-підході. Адже неусвідомлення впливу емоцій призводить до імпульсивної, часто деструктивної поведінки, а також руху не в тому напрямку, у якому б дійсно хотілося б. Важливою навичкою є утримування в переживанні без його уникнення і без повного поглинання цим станом. Відповідна фраза гештальтистів «побудь з цим». Тобто не пробігай, не уникай, а зверни увагу, відчуй на рівні тіла. Це збільшення толерантності до переживань, тобто можливість спокійніше утримуватися в ньому, не тонучи. Оскільки емоція – це збудження, то важливо також звертати увагу на баланс. Має бути час на відпочинок, відсутність емоційних стимулів, спокійна діяльність, в тому числі і сон. Батьки вам розкажуть, що буває із дітьми в кінці насиченого, сповненого інтересу, радощів та задоволення дня. Якщо дитина не відпочиває, не має часу на перерву, то це призводить до перенапруження нервової системи дитини. В кращому випадку у неї несподівано активуються процеси гальмування і вона засне. Дорослі ж часто набагато упертіші в ігноруванні збудження, що призводить до виснаження.
Вигорання може бути наслідком такого ігнорування. Тож будьте уважні до своїх емоцій та емоцій ваших близьких. Дякую за увагу! З вами був я, психолог Юрій Вахняк. Звертайтеся, пишіть коменти, вподобайте та підписуйтесь. Бувайте здорові!